Колеги, починаємо.
Добре. Ми раді вітати сьогодні Східноукраїнський форум Рад ВПО. Ми раді вітати пані Ірину Верещук за те, що вона організувала цей форум, вона приїхала до нас, змогла завітати першою саме в Полтавську область. І сьогодні була плідна дискусія, було багато запитань. Ми почули і про проблеми, і про шляхи вирішення цих проблем. І хочу від себе сказати, що саме питання ВПО є одним з пріоритетних для роботи військової адміністрації області. Пані Ірино, вам слово, будь ласка.
Дякую вам, пане Філіпе, колеги. Я сьогодні дійсно на Полтавщині з робочим візитом. Це перший мій робочий візит у регіони на посаді заступника голови Офісу президента. І я обрала саме Полтавщину, бо Полтавщина є зразком для нас, для України. Кажу, бо знаю, маю досвід, зразком у тому, як саме будується політика і реалізовується політика щодо внутрішньо переміщених. У нас є на Полтавщині програма підтримки ВПО. От ми сьогодні обговорювали і міську програму, і обласну програму. Ми розуміємо проблематику щодо житла. Так? Є хороші інструменти, які варто масштабувати на всю Україну. До прикладу, питання спадщини від умерлого, тому що це дуже важливо. Ми маємо житло, яке потрібно проінвентаризувати і передати гуртожитки, приміщення, які сьогодні не використовуються. Вони можуть бути використані для житла ВПО, але потрібно господарські руки, мотивація, яка є у керівництва ОВА, у громад, у Рад ВПО, де ми сьогодні, власне, і працюємо. Дякую пані Валерії Вершиніній, Stabilization Support Services, яка формує, допомагає формувати ради ВПО. Їх у нас уже близько тисячі по всій Україні, а це шалена праця, повірте, це величезна клопітка праця, яка мотивує людей рухатись далі, об'єднуватись і вирішувати проблеми за принципом «нічого без нас, про нас». Ми сьогодні, власне, говорили, як зробити так, щоб рішення рад ВПО набували свого максимального виразу і результату у рішеннях рад громад, у виконкомах, у всіх щаблях влади вони мають бути почуті. І, власне, тому ми сьогодні тут, ми зібрали, і я дуже ще раз дякую організаторам, в тому числі університету, уклінно дякую пану ректору, ми зібрали численну кількість голів рад ВПО, а це і Запорізька область, і Донецька, і Луганська, і Харківська. Всі приїхали сюди, щоб обмінятись досвідом, почути один одного. Ви бачили, була дискусія, вільний мікрофон, вставали керівники і керівниці рад ВПО і розповідали, як вони формують і себе, і навколо, так, себе екосистему, яку ми разом будуємо. Надзвичайно важливо, щоб представники Офісу Президента, уряду, парламенту, тут сьогодні у нас і народні депутати, І всі, від кого залежить прийняття рішення, сідали разом і чули те, що кажуть їм наші вимушені переселенці. Іде зима, нам дуже важливо триматись разом, евакуація триває, внутрішнє переміщення триває, і нам варто все зробити для того, аби пройти цю зиму, витримати і далі продовжувати перемагати. Дуже вам величезне дякую за все. Якщо можна, ще декілька слів пані Валерія і УВКБ ООН.
Доброго дня, колеги. Дякую всім, що сьогодні доєднались. Для нас дуже важливо, що питання внутрішнього переміщення і питання захисту постраждалого населення залишається у фокусі держави. Зараз, коли відбувається реорганізація Міністерства реінтеграції, вся громадськість насправді дуже очікує підтвердження того, що жоден з аспектів захисту людей, що постраждали від війни, не буде забуто. Сьогодні ми чули і запитання, що стосуються підтримки людей, що опинилися у полоні. Ми чули запити щодо житлової політики. Ми чуємо про потребу в тому, щоб Ради ВПО ставали дійсно тим майданчиком, який би міг тримати фокус уваги на потребах постраждалого населення. Насправді не тільки ВПО, більш широкого кола питань, бо в Україні дуже багато людей постраждало від війни. І ми дуже раді бачити підтримку в обличчі тепер вже Офісу президента. Ми дуже сподіваємося, що на наступному форумі також вже будуть представники реорганізованого міністерства, як би воно не називалось. Головне, щоб воно продовжувало системно і інституційно працювати задля вирішення питань внутрішньо переміщених осіб, для підтримки евакуації, задля створення умов для відновлення зруйнованого житла. Адже всі ці проблеми має держава і люди вирішувати зараз одночасно, по суті, з військовими діями, що тривають. І ми також вдячні УВКБ ООН за підтримку, яка надається Україні в цій сфері. І я передаю слово представнику УВКБ ООН. Федеріко, please.
UNHCR is proud to support this initiative of the government of Ukraine and its different oblasts in integrating IDPs.
Я дуже щаслива від підтримки, нашої підтримки цієї ініціативи і від того, що саме в цій області відбувається цей захід.
Ukraine is an example worldwide on empowerment and participation of IDPs in public affairs.
Ми завжди долучаємося до всіх цих заходів і до всіх дуже надважливих ініціатив.
And we reiterate our support this year and in the future to support all these efforts of integration of IDPs.
Всі наші зусилля спрямовані на допомогу, на підтримку і на, звісно, реінтеграцію.
And we congratulate all the efforts made by the government in supporting IDP councils, which, as was mentioned during the forum, materializes into concrete, practical public policies for IDPs.
Я вітаю всі ініціативи уряду щодо цієї роботи і те, що ми почули сьогодні на форумі, те, що лунає, і те, що буде мати дійсно результати в подальшому.
Thank you.
Я хочу додати, УВКБ ООН – це про те, що слово не розходиться з ділом.
I would like to add that the organization, that your word is together with action.
Це якраз про них. Я, коли сюди приїхала, ми готувалися до виступу, я, власне, поділилася приємною новиною про те, що коли ще я була віце-прем'єром, ми домовилися з пані Кароліною, яка є головною координаторкою УВКБ ООН в Україні, що 30 мільйонів доларів, а це мільярд 200 мільйонів гривень, цьогоріч буде виділено разом з Міністерством Мінреінтеграції за, власне, допомоги громад і областей на 21 тисяча кожне домогосподарство на закупівлю дров, які так необхідні на закупівлю палива, на закупівлю всього того, що обігріє наші оселі.
I shared very pleasant that when I was vice we decided with Carolina concerning something that 30 million dollars, that's million today will be together with the Ministry of Reintegration, exactly to. So every housing will get fuel for heating, what will warm us.
Отже, сказано, зроблено.
So they did, they said, 85,000 will get.
85 тисяч домогосподарств, 20 тисяч з яких до 24 жовтня вже отримають 21 тисячу.
Till October they will get money.
Тобто це те, що ми дуже просимо від наших міжнародних партнерів, щоб слово не розходилось з ділом.
That's what we ask our international partners.
Бо кожного разу, коли ми не отримаємо обіцяних грошей, це ціна життя і здоров'я наших людей.
When we say the word together, every time we don't get money,
Ціна, бо це зима, це холод, люди чекають, люди довіряють.
it's winter, it's their lives.
І оце слово, яке дають наші міжнародні партнери, має бути дотримано.
And this and the word which our international partners, I am really grateful
Тому дякую ВКБ ООН, дякую нашим партнерам з ЮНІСЕФ, усім, хто допомагає, бо багато дійсно партнерів допомагає, нам би було дуже важко без партнерів, але цьогоріч підготовка до зими, бо брала безпосередню участь, я бачу, як люди підійшли.
to partners, to everyone. A lot of it will be very difficult for us. But this time I took part. I know how people, and these people got support.
І те, що люди сьогодні отримають допомогу, і ми будемо спокійно спати, бо будемо знати, що люди точно не замерзають, це наша з вами спільна робота.
We will be sleeping. We know that people are safe,
Величезне за це дякую.
Дякую.
<laughs> Дякую. Є питання?
Скільки загалом нині в області людей вимушено переміщених? І трішки про програму, яка про житло, як вона.
Зараз перебуває в області більше 100 переміщених осіб.
І вони прибувають щоразу.
І вони прибувають. Ми постійно отримуємо нових людей з Сумщини, з Чернігівщини, з Запоріжжя, з Донеччини. Нещодавно ми спільно з УВКБ ООН відкрили в Решетилівці новий прихисток для людей, які були внутрішньо переміщені. Це 900 нових місць, і це потужний вклад в добробут і в щоб наші люди отримали все необхідне, особливо в такий важкий період, як зараз.
Ви і далі, от ви говорили, що нежитлові приміщення облаштовуєте.
Да, у нас є такий пілотний на всю Україну проект. Ми започаткували його на Полтавщині. Це використання відумерлої спадщини. Нам потрібно було пропрацювати і юридичні, і фінансові, і технічні механізми для того, щоб це житло було придатне для життя. І зараз ми спільно з УВКБ ООН вже теж виокремили ті об'єкти, які потенційно можуть бути відреставровані. І починаючи з 25-го року ми будемо вже приступати до реставрації цих об'єктів і переданню в подальше користування.
Дякую, колеги.
Дякую.